Вправа 880. Світлана вклала 60 тисяч гривень у цінні папери, придбавши акції фірми «Альфа» на 15 тисяч гривень, акції компанії «Бета» на 20 тисяч гривень, а решту вклавши в акції фірми «Гамма». Через рік акції фірми «Альфа» подорожчали на 20%, акції компанії «Бета» на 8%, а акції фірми «Гамма» подешевшали на 10%. Яким є загальним прибуток чи збиток Світлани за рік? Ну що ж, давайте виконувати за діями. Отже, якщо у Світлани було 60 тисяч гривень, записуємо перша дія, то вона придбала 60 тисяч гривень. Вона придбала альфа на 15 тисяч гривень, а бета на 20 тисяч гривень. То ми від 60 тисяч гривень віднімаємо тоді суму 15 тисяч плюс 20 тисяч. Ну і це буде дорівнювати 60 тисяч мінус 35 тисяч, а це буде 25 тисяч гривень. Це пишемо в дужках гривень. Це акції фірми Гамма. Є? Ну добре. А зараз у нас є наскільки подорожчали чи подешевшали акції цих компаній. То записуємо тоді друга дія. Давайте відсотки переведемо. Отже, 20% це 20 сотих частин, це буде 0,2. Так. Далі у нас є 8%. Це складає 8 сотих або 0,8. Є. Ну і у нас ще є 10%. Це складає 10 сотих або 0,1. Ну що ж, з відсотками розібрались, а зараз давайте порахуємо, наскільки подорожчали акції фірми Альфа. Записуємо третя дія. Тобто ми дізнаємося, вклали в Альфа 15 тисяч гривень, то ми їх множимо, вони подорожчали на 20%, то множимо на 0,2. І це дорівнює. Це все одно, що 1500 помножити на 2. Якщо ми 10 заберемо від 15 тисяч, помножимо на 0,2. Або це буде 3000 гривень. Запишемо, що це у нас прибуток з акцій. Це у нас буде альфа, бо вони подорожчали.
Є? Ну, а зараз дізнаємося, який прибуток з акцій компанії Бета. Вони подорожчали на 8%. Отже, записуємо четверта дія. Вартість їхня була 20 тисяч гривень. Множимо на 0,8. Якщо ми заберемо 100 від 20 тисяч гривень, помножимо на 0,8, вийде 8. Тобто це можна записати тоді 200, що множиться на 8. І це буде 1600. У дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас буде прибуток з акцій Бета. Є? Ну, а компанія акцій Гамма подешевшала на 10%. Знайдемо, наскільки вони подешевшали. Записуємо п'ята дія. Вартість їхня була 25 тисяч гривень. Подешевшали вони на 10%, то це множимо на 0,1 і переносимо кому в 25 тисяч на один розряд ліворуч, вийде 2500. У дужках пишемо чого? Гривень. Це в нас буде тоді збиток з акцій Гамма. Є? Яким є загальним прибуток чи збиток Світлани? Ну що ж, отже, в шостій дії прибуток з альфа 3000 плюс прибуток з бета 1600 і відняти збиток з акції гамма 2500. Це буде дорівнювати 3000 плюс 1600, або 3000 мінус 2500, це буде 500, плюс 1600, це буде 2100. 2100, в дужках пишемо чого? Гривень. Записуємо, що це в нас буде прибуток Світлани за рік. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Яким є загальним прибуток чи збиток Світлани за рік? Записуємо прибуток. Складає 2100 гривень. Є?